Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, який ідіот забув увімкнути мікрофон, коли почав записувати це відео перший раз, тому друга спроба. Гарно, що я не так далеко дійшов. А отже, сьогодні ми з вами поговоримо про багато СБЧ на гравців. Поговоримо про закінчення в нас промо фестиваль футболу, друга команда Path to Glory, навіщо вона потрібна, що взагалі EA хотіли цим сказати, нові еволюції і багато-багато контенту. Вибачте, що відео виходить сьогодні, а не вчора, на то були об'єктивні причини, на жаль, не зміг, але сподіваюся, ви отримаєте задоволення під каву, під приємний перегляд вже після того, як ми з вами подивились четвертьфінали Євро 24 і знаємо всі півфінальні пари. Якщо новенький на каналі, то обов'язково підписуйтесь. Якщо вам тут цікаво, то буду вдячний, якщо підтримаєте відео лайком та коментарем. Давайте розпочнемо з огляду актуального контенту. Декілька СБЧ ще з минулого промо Great of the Game, але я думаю, що доцільно буде їх переглянути. Перший це у нас Big Stand Лізаразю. Непогана карта, французький лівий захисник, High High Work Rate, 4-4 зірочки, 95-й pace, дуже гарно, 90 передачі, 91 дріблінг, 92-й захист, 91 фізика, і от всі ці зони потребують апгрейдів. Окрім того, в нього лише три золоті плейстайли. Це в нас long ball гарний, це в нас гачок і це в нас Quickstep. Дуже гарні золоті плейстайли для захисника, який має грати у вас stay back while attacking. Я впевнений, що він не атакуючий гравець, оскільки і передачі заслабкі для цього, і, напевно, десь там удари більше. Передачі, до речі, кроси є, короткий пас, довгий пас є, підкрутка не дуже, але і бачення поля. Тому я думаю, що можуть бути проблеми. Але це класичний stay back while attacking, на мою думку, а отже для нього playstyle золотий long ball, він класний. Проблема цього СБЧ в тому, що він коштує скільки? 480 тисяч монет, майже 500. Вибачте мене, за 500 тисяч монет картку, яка дуже важко, який буде отримати апгрейди, тому що вони перед плей-офф релізнули ці карти, і відповідно в нас треба Франції забити 4 голи, щоб він отримав золотий четвертий playstyle. І я не впевнений, що вона їх заб'є, тому що Франція поки забила або 0, або 1. З португальцями 0-0 вони зіграли, я не пам'ятаю, коли саме цей Лізаразю був релізнутий, але саме в цьому є проблема, коли вони ці картки виходять вже під час стадії плей-офф, і вимоги не змінюються для апгрейдів. Важче забивати голи, вже ціна перемоги, ціна пропущеного голу надто велика, тому часто закриваються в автобус навіть на початку матчу команди, а отже, в нас ускладнюються апгрейди. Тому ці картки я б не радив вам збирати. Так само Хав'єр Маскерано. Ніби Аргентина там всіх розносила, але зараз вони зіграли перший матч плей-офф, виграли по пенальті. По-моєму, один гол вони забили. Да? Отже, забити треба 4, щоб він отримав четвертий playstyle, і ще і забити, ну, ще 3, і ще один, для того, щоб він отримав 95-й рейтинг. Чи це можна виконати? Звісно, можна, але це дуже ризиковано, а в ціну закладений апгрейд, тому що Маскерано коштує 280 тисяч монет і Вибачте, 350. Ну які 350? Подивіться на цю карту. Ну що це таке? 90 pace, 90 передачі, 87 дріблінг, 94 деф, 92 захист з трьома плейстайлами і золотими. Так, плейстайли класні, але Power Header. Power Header дурня. Краще Aerial був золотий. Або блок. І вони просять за це 350 тисяч монет. Мені здається, це шалений overprice. І справа навіть не в тому, що fodder там важко крафтити, ви можете його зараз здобути, але просто це not make sense. Візьміть собі будь-яку карту з команд цих актуальних, в них стати кращі, і все ще є карти, які можуть апнутись. Наступне в нас це Діого Джота, і це вже хедлайнер п'ятничної СБЧ нового прому Path to Glory частина друга. І в мене, в принципі, цей Діого Джота, він показує, чому мені не зрозуміло таймінги, в яких послідовність, да, яких EA випустили ці промо-команди. В нас виходить Path to Glory друга, це в нас Knockout Stage, але коли вже вийшли четвертьфінали, тобто в п'ятницю в нас почалися четвертьфінали, і в п'ятницю в нас вийшла так ця команда. Відповідно, ці картки деякі перестали бути живими, як цей Діого Джота, за 4 години після того, як він вийшов. Чому не можна було це промо випустити тиждень тому перед початком плей-офф, а відповідно ікон випустити наразі, коли вже йде закінчення турніру, менше матчів, і відповідно люди б слідкували за цими картами більш ретельно, як пригадайте, там ми слідкуємо за хтось Хаві Сімонса збирав, або Кларенс Зеєдорф, або я собі збирав Дарвіна Нуньєса, якщо мова йде про Копу Америку. Мені просто не зрозуміло, який сенс випускаєте карту в СБЧ. Звісно, матч Португалія-Франція, потім ще й у Португалії суперник потенційний там був би або Іспанія, або Німеччина. Ну то висока ймовірність того, щоб вони скрутилися зарано. І оцей саме присмак промо для мене втрачається. Я собі зберу Діого Джота, тому що це 4-5 зірочки, high-high work rate, вже дуже потужні стати. Окрім дріблінгу, напевно, і передач, які б я хотів, щоб були апгрейднути. Для гравця його позиції pace таким розподіленням це непогано, фізичні здібності, також захисні здібності навіть є. І в нього класні золоті плейстайли, це finesse, тікі-така, R1 і батарейка. Він може грати у вас як false nine, як форвард, який буде повертатися додому. Картка гарна, питань не маю, але вона вже не має свого шарму. Це просто СБЧ і все. Коштує це СБЧ 785 тисяч монет. І всі ці три СБЧ, які я вам назвав, вони мають приблизно один лайк на 10 дизлайків. І Лізаразьо, і Маскерано, і Джота. Тому що overprice відповідно до того, що ви отримаєте. Вони заклали сюди живість картки, коли ви бачите, що апгрейди отримати дуже важко. Наступні в нас це два СБЧ, присвячені черговому онлайн-турніру від EA. Це чемпіонат світу і Аякс, якого представляє кіберспортсмен Махо Елеманджі, якщо я правильно прочитав. І Текс нас представляє Манчестер Сіті, відповідно, Джордан Хендерсон та Джек Гріліш в СБЧ.
Шоудауни — це прикольно, але вже давно пора давати їм за перемогу четвертий playstyle. Бо ж без четвертого плейстайлу, вибачте мене, це behind the power curve, як ми часто говоримо, ці карти просто не настільки актуальні. Так, стати прикольні. Всього Гріліша, питання немає по жодному з компонентів. Звісно, з урахуванням того, що потребує вони апгрейду, як і будь-яка карта шоудауну. Плейстайли теж непогані, і тут Trickster у нас поступово перестає бути непотрібом. Чому? Тому що я часто чую від Inception, що цей playstyle покращує дріблінг. Тут навіть написано: "It's significantly more agile when strafe dribbling". Я не знаю, що таке strafe dribbling, чесно кажучи, можливо, там R1 чи L1 якийсь, але сам факт, часто про це каже Inception, і я десь в Твіттері також часто чув. Тобто і EA часто стали давати цей Trickster, вони, по-моєму, його дали Барколя так само. І з одного боку ком'юніті таке, що це таке, що це Trickster, але EA часто намагаються компенсувати цими плейстайлами жахливий свій геймплей і жахливі базові механіки в дріблінгу, те, що у вас гравці отакі всі постійно ватні, як в болоті. Отже, Press Proven золотий і Trickster — це, в принципі, можливо, і непогане комбо було б, якщо в нього був би четвертий потенційний playstyle. А так лише три, тому, чесно кажучи, 63 тисячі монет. Дешево, дешево. Чи комусь потрібно? Я не знаю. Джордан Хендерсон так само. Є long ball, є тікі-така, є єнот, немає жодного гачка. І немає можливості для цього гачка. 85-й pace, 90 удар. Коротше, про що ми говоримо? Друзі, 41 тисяча монет. Я не думаю, що хтось це діло буде збирати. Також у нас 80x3 Best of Nation Upgrade. Це такий класичний пакетик для крафтингу. Раніше це було 79+, тепер це 80+. І давайте ми зайдемо в розділ Upgrade. Я вам тут покажу нові суботні крутилки. А точніше, крутилка насправді одна, тому що вона 86x2 і вони нічого не змінили. Вони не покращили її, і це шалена габела. Можна було б дати 87 вже на поточному етапі гри, хай би воно було трошки дорожче. Три рази на день, так, в принципі, з нього щось сипе, я три зібрав, і, по-моєму, я три special картки отримав. Але як ніяк хочеться мати вже або 87x рейтинг, або просто там 86x3, якщо б вони були апгрейд. Треба покращення, ми вже наприкінці гри, коли, як не зараз. І 84x10 у нас топ націй апгрейд, але його можна робити лише раз. Все, я його зробив і мені до побачення. Більше я не можу зайти це зробити. Проблема, проблема. Не знаю, чому вони не хочуть давати нам адекватний крафтинг, і саме в цьому контексті, да, це не дуже гарний момент, що ви маєте ніби багато карток, а може, ви і хочете крафтити меню, але нема як і нема чим. Тепер давайте перейдемо до завдань. У нас тут також з'явилася нова карта, і це в нас Юсуф Фофана.
94 рейтинг, вже 4 золоті плейстайли, це в нас представник Франції. Medium High work rate 4-5 зірочки, класичний собака опорник, і подивіться на цю карту. Безкоштовно. Чи маю я якісь претензії? Як я можу мати якісь претензії зі такими статистичними показниками, з золотим гачком, з підкатом, з жокеєм, з лонгболом? Так, хотілося б єнота для опорника, хоча б сірого, але ну вже як є. Я думаю, що для гравця центра поля гачок набагато важливіший, тож я раджу виконати. Задля того в основних режимах гри треба асистувати і забити відповідно гол плюс пас в трьох різних матчах гравцем Ліги 1. Далі зіграти 7 матчів просто. Далі виграти 5 матчів, використовуючи трьох гравців з Франції з вашому стартовому складі, і асистувати 5 голів мідфілдерам. Дуже легко це все робиться, отже, раджу виконувати. Festival of Football Кубок 3. І що тут? Просто пакетики, не дають вони experience, але слухайте, о, це вже цікаво, тут пакетики цікаві. Бо другий я не робив, там були пакетики дупа, а тут цікаво, 87x2, 87x3, можливо, я і зроблю просто, якщо буде час. Також у нас One Nation Champions Brazil, ми про це, по-моєму, говорили, що нова Вікенд Ліга, і тут завдання на бразильців, відповідно, в нагородах Маріо Гомес. А можливо, і не говорили, не пам'ятаю я, тому що Маріо Гомес це, в принципі, така собі карта. Я не вірю, що він буде суперметою. Вони йому намалювали непогані плейстайли, в принципі. І стати теж, але це Маріо Гомес. Коли він був метою ФІФА. Хіба... А, ну і знов Німеччина вже вилетіла. Тобто він не отримає своє бренд. Німеччина забила один гол. Да, це кінцева картка для Маріо Гомеса з трьома плейстайлами. Я думаю, нема про що говорити, але, можливо, ви захочете виконати його для наступної, відповідно, нації. Якщо у вас немає форварда, наступна у нас тепер буде Німеччина аналогічна. Я думаю, в цей четвер чи коли там в середу ми отримаємо завдання. Друзі, у нас є ще пару СБЧ, але я вже їх зібрав, тому давайте я вам покажу їх на футбіні, і там ми подивимося з вами також на нові еволюції і на нову промо-команду. Шановні, ми з вами на FUTGG. Давайте переглянемо нові еволюції. В нас їх три. Перша — це Канаріньо. Ви можете бразильців в своєму клубі прокачати під Вікенд Лігу, можливо, якщо ви граєте за бразильців, або просто вона безкоштовна, перегляньте свій клуб. Я не буду тут акцентувати увагу на тому, кого треба, кого не треба, просто знайте, що вона є, і гляньте в клубі, чи підходить хтось під вимоги. Наступна — це в нас Євроглорі, це апгрейд вже поточних, вибачте, куди мене понесло, карток, живих, які в нас є в промо-командах. Якщо ми глянемо Evolve Players, ось вони, можете в переліку. Тут і Матеус Нуньєс, і Юско Гвардіол, і Тірні, і Фофана, наприклад, цікаво, да? Це той самий, який новий француз, Відповідно, ну, багато тут опцій: Шкріньяр, Фулкруг, Лаймер. Якщо у вас є хтось, то я думаю, можна зайти і переглянути, да, наскільки там подобаються вам ці картки, апгрейд ні, тому того самого Фулкруга, наприклад, в нього 4 плейстайла золоті вже є, карта може бути непоганою, а отже, як варіант апгрейднути або Аканджі, але вилетіла вже Швейцарія, тому він не отримає четвертий золотий плейстайл. Втім, як ніяк можна покращити актуальну версію, якщо у нас вона є. Тут я бачу Фофана, да, бачите, він. А що це таке? А, з 94 до 94. Напевно, вони вже отримали французи за перемогу, да, і тепер він сюди не має підходити, да, тому що тут максимум 94 рейтинг. А, так він 94-й. Правильно, максимум 94-й. Має підходити. То просто якось криво, напевно, FUTGG відображає, тому що Фофана вже апгрейднутий. Перевірте знов, коли виб'єте його, то я думаю, що можна комусь дати друге життя або просто покращити статистичні показники. І також нова еволюція для срібних гравців. Тут в нас 74-й, да, максимальний рівень і шалені апгрейди за 100 тисяч монет. Подивіться, 4 золоті плейстайли, тікі-така, Трівела, Aerial і Quick Step. Я думаю, що це більше за все підходить, напевно, якомусь нападнику, можливо, відтягнутому нападнику. Шкода, що вони не дають плейстайлів на удари, бачите? Slide tackle звичайний, Relentless Ping Pass. Можливо, і для якогось гравця центра поля, щось по типу там box-to-box умовний. І тут, звісно, багато всього цікавого. Але я, чесно, в такі еволюції не дуже вірю, тому що, ну, мені здається, це більше так, for fun, когось там прокачати, якщо у вас є для складу там українців або вашої улюбленої команди, умовний Заба, ну, 80-й pace, хоча 97-й захист. І прикольно, да, Aerial, хоча інші плейстайли це вже не для захисника. Соболь, можливо, цікаво. Всі ті самі прізвища українців, які підходили під еволюцію увесь сезон, вони тут присутні, тому подивіться, можливо, вам буде цікаво переглянути когось, зробити новеньке. Друзі, тепер давайте переходити до СБЧ, які я вам обіцяв. Да, давайте тепер їх я вам покажу. Це в нас Верхорст і це в нас містер Ікер Касільяс, оби вони тут. Перший це наш Верхорст. Давайте в популярних я його знайду, так буде швидше. Ось він. І це в нас 95-й рейтинг. І він має отримати апгрейд, тому що Голландія виграла вже де-факто. І це буде 96-й рейтинг і один золотий плейстайл. Поки я записую це відео, золотого плейстайлу немає. Мені цікаво, що вони йому дадуть, тому що пригадайте цього дракона з попередніх версій гри. Це був ідеальний суперсаб.
А на поточному етапі з такими статами я, в принципі, можу уявити, як ви його в основі використовуєте, якщо йому гарний четвертий playstyle завезуть. 93-й pace, 96 удари, і тут що тут руйнять? Лонгшоти. Але це гравець штрафного майданчику, я не думаю, що йому сильно лонгшоти потрібні. Коротше, ви йому кидаєте отак от engine, і в нього подивіться на ці стати. Плюс буде ще один апгрейд зараз по статах. В нього є Power Shot, в нього є Rapid, в нього є Aerial, є сірий finesse. Якщо йому завезуть finesse золотий умовний, або Press Proven, або First Touch, то це буде дуже потужна карта за 379 тисяч монет, і вони грають в півфіналі, там ще можуть бути апгрейди і 5-5, і ще далі, то я думаю, потенційно це дуже гарне СБЧ. Отут я вам радив би зібрати. І другий, це в нас Ікер Касільяс. А чому я не можу зайти? Де тут Group Reward? Окей, дивно, давайте я про. Ага, ось він, все, знайшов. Ікер Касільяс, 331 тисяча монет. Друзі, я вважаю, що це обов'язково до збірки. Дешевий beast воротар, пам'ятаємо його ACDC версію, він був топ-3, напевно, воротарів в грі тривалий час. Я собі вже зібрав, так, фінеси за комірець інколи залітають, але в них такі анімації дурні, що вони всім за комірець залітають. А в цілому він в мене декілька шалених сейвів зробив, тому за такі гроші я вам раджу зібрати. Ви точно, ну, ви не можете помилитись. На якомусь етапі гри просто, можливо, вам лінки якісь дасть, або це гарна ікона. Мені він більше за Шмейхеля сподобався. Багато хто питав саме він чи Шмейхель. Він чи Чех, не знаю, Чех в якийсь момент перестав взагалі стояти на воротах, але потім ніби покращено. Тому зберіть орендну версію, спробуйте побігати. То я собі зібрав обох, мені подобається. За Вегхорста ще не грав, але я думаю, там буде лютий шакал, плейстайли говорять самі за себе. Тепер давайте поговоримо про нові команди, їх у нас дві, і про те, що взагалі її зробила Сімпромо. Ми вже глянули Діого Джота, і вони додали картки учасниці четвертьфіналів. Тобто це в нас були всі з скільки там, 8 команд. Це в нас Кріштіану Роналдо, нова картка, це в нас Антуан Грізман, це в нас Кай Хаверц, Ферран Торрес, Лерой Сане, Камавінга, Чалханоглу, Стоунс, Хесус Навас, Матіас Делікт, Аканджі, Нуньєс і Воткінс. Ну, що я можу говорити, ви самі бачите рівень цих карток, вони тут всі достатньо шалені, якщо м'яко сказати. І, звісно, це цікаво промо, ми його вже бачили. Проблема залишається тою, про яку я казав. Вже беремо Кай Хаверц, він був хедлайнером одним з промо, він пробув живою карткою там 2 години, Кріштіану пробув 4 години. І це просто як якась нова промо-команда. Можливо, було б краще зробити, не знаю, Future Stars майбутніх зірок Євро або ще щось. Просто не те, що ми вже бачили. Оскільки так, ми отримали вже те, що було, і ще й з дурною, на мою суб'єктивну думку, системою апгрейдів, мені здається, це Не цікаво. Окрім того, щоб зробити, напевно, покращити для нас, да, якийсь, не знаю, інтерес до кінця івенту, EA додали в паки всі карти з минулих промо Path to Glory і Copa America Path to Glory, які в нас були перші команди, які приймаючи участь в турнірі. Тобто, якщо ми перейдемо в розділ популярних, умовний Педрі, вони його додали, тому що Педрі продовжує грати на Євро, і він опинився в паках. Рубін Діаш опинився в паках. І всі картки Бакайо Сака, Кайл Вокер і так далі. Тобто тут це, напевно, перемога, але, повторюсь, на мою думку, краще б вони вернули ці в паки карти, а замість цих нових ми отримали б щось нове, просто в іншому дизайні, з іншою концепцією. Як колись було на чемпіонат світу, пригадайте, там були прикольні карти, мені це подобалось. Так само в нас друга команда Копа, але тут переважно fodder, напевно, Дуглас Луїс ні, бо в нього непогана карта. Вендел, також цікава опція під бразильську вікенд-лігу, можливо. Гонсалес, Аргентина, суто за рахунок того, що фаворит, фланговий гравець ніби непоганий, і Ло Сельсо. Але сказати, що тут є якась full meta, я не знаю. Якщо ми пригадаємо першу команду, то там хоча б Альфонсо Девіс був, да, і це було потужно. А тут, ну, така посередня, чесно кажучи, команда. Отже, також EA набакопорили кілька разів з апгрейдами. У нас був пост від EA Sports Direct Communication, що Едуардо Камавінга, він був релізнутий вже з чотирма плейстайлами. Хоча вони хотіли зробити йому три плейстайли золотих, і він мав мати один апгрейд до четвертого золотого плейстайлу. Але її накосячили, вони вже зробили йому чотири золоті плейстайли. А отже, вони залишили ці чотири золоті плейстайли, оскільки люди платили гроші за паки в магазині і ловили цього Камавінгу, який був там на якомусь, напевно, тізері показаний або просто в команді. І щоб не порушувати, не знаю, якісь там надання послуг своїх, її просто залишили як є в цьому випадку, і йому замінять наступний апгрейд потенційний, якщо, а як замінять, вже замінили, да, тому що Франція перемогла, і відповідно він отримав замість четвертого плейстайлу ще плюс один рейтинг. А отже, він став 98-м рейтингом, подивіться, тобто просто картка отримала один додатковий апгрейд, і це просто лютий дракон. Я не знаю, що це на стати, це що взагалі таке? Це вже навіть не Futties. Це просто щось неймовірне. Це якийсь там хок, і все по 95 вже плюс. Вау! Я не знаю, як це називати, але картка люта імба, ще й єнот, ще й лонгболи, підкати, bruiser. Це просто box-to-box, який буде знищувати все. Якщо Франція пройде в фінал, він ще й 5-5 стане, то взагалі буде до побачення. Отже, також вони косячили з апгрейдами карток, вони англійцям зарахували ті голи, яких не було, вони там апнули Стіві Джі, вони апнули, по-моєму, Уокера playstyle давали. Але Можливо, це і окей, тому що ми бачимо, як англійці грають, як мало вони забивають голів, то відповідно це для як мінімум СБЧ там на Руні або на Джерарда покращення було. Тож EA плутаються з цими апгрейдами, відповідно, ну вже як є. Але ми вже маємо першу 99-ту картку у FC24, це в нас Флоріан Вірц, і він виконав два апгрейди, він забив гол і відповідно з'явився п'ятий раз на турнірі. А отже, 99-й рейтинг. Втім, я не знаю, чи це картка на 99 рейтинг, скажіть мені самі. Стати я б не сказав. Також після того, як сьогодні Virgil van Dijk вийшов ще раз. А, він вже 99. О, вони вже апнули! О, вони вже апнули картки, подивіться. Вже 99-й, 95-й pace, 98-й захист, 96-й фізика. Вау, best player in the game. Да, вони, до речі, вже зробили апгрейди. Прямо от ми зараз live з вами. Да, подивіться, можемо поглянути. Окей, First Touch отримав Вегхорст. О, це гарний playstyle. 96 рейтинг. Є, поглянули. Прикольно. Мемфіс Депай отримав також плюс один і отримав playstyle. Але я не пам'ятаю, який в нього був, чесно кажучи. Давайте з вами трошки поглянемо, чому ні. Отут онлайн є на Футбіні трекер, нагадаю. Так, Букайо Сака отримав четвертий playstyle Whipped Pass і 98 рейтинг. Ну тут, звісно, картка просто люта. Да. Саліба отримав четвертий playstyle ще раніше. Сьогодні, давайте, от прямо зараз. Депай, 97 рейтинг, що по апгрейдам. Це картка, яку багато хто з нас вибив. Так, тут плюс один. Да, вони статистично все дали плюс один. Тут вони не компенсували, на жаль, плюс 2. Наприклад, вибір позиції. Да? 99-й вони не дали десь плюс 2. Окей, тобто плюс один і playstyle. Тоді простіше, тоді ми можемо просто дивитись на плейстайли золоті, які дали, і все. Сімонс, що отримав Сімонс? Це в нас інший трекер, це інше, це Make Your Mark, окей. Ага, Ван Дайк тут ми бачимо найактуальніший, да? 95-й pace, wow. Вірц є, давайте глянемо Хаві Сімонса, багато хто збирав це СБЧ. Він став 97-м рейтингом, а в нього вже і були 4 playstyle, окей, і 5-4. Відповідно, він виконав всі апгрейди. З 95-го він 97-й. Ну, картка, до речі, дуже потужна. 95 удари, передачі по плюс 2, 96-й дріблінг, 99-й максимальний pace. Я думаю, що це WSBC, якщо ви його зробили, то вітаю. Отже, ви можете так само подивитись на цьому трекері. Що тут ще? Кларенс Зейдорф отримав. Окей, давайте ще Зейдорфа глянемо. Останнього, я не знаю, правда, де це дивитись, напевно. Greats of the Game, напевно, тут. Да, окей, Зейдорф, давайте глянемо його золотий playstyle. А, в нього і було, все, в нього вже були золоті плейстайли. Да? Ні, ніби не мало бути. В нього було три.
Ні, 99-й стат. Та ні, 99 стат немає. Щось дивно, тому що тут якісь дали золотий playstyle, напишіть мені в коментарях, не знаю. Отже, ми отримали покращення апгрейди цих карток. Це прикольно, це, звісно, концепція класна. Питання жодних немає. То, да, перевіряйте свої клуби, перевіряйте свої карти. Друзі, хотів, до речі, вам розказати, які хто апгрейди отримає. Ось, бачите, але ми вже ці апгрейди з вами онлайн подивились. А отже, на цьому будемо закінчувати огляд контенту. Сьогодні нас очікує якась рулетка. Я сподіваюся, що це буде знов крутилка на ікону. І я сподіваюся, що вони додадуть сюди другу команду Great of the Game Icons. В такому випадку ми зберемось на стрімі і трошки з вами позбираємо це СБЧ. На сьогодні будемо закінчувати. Якщо про щось забув сказати, нагадайте мені про це в коментарях. Побачимо з вами, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.